Вітаю всіх на каналі BeeReaL. Сьогодні виходить наше чергове велике оновлення. Воно частково стосується модуля маткарство, і найбільша частина – це аналітичний модуль. Давайте почнемо від найменшого до найбільшого по зростанню. Тож, у модулі маткарства до типу ротації маток у маткомісці додано три нових маніпуляції, пов'язані із ліквідацією бджоломатки. Це просто ліквідована матка, ліквідована матка та додано маточник, і ліквідована матка та підселена нова. Що це за маніпуляція? Професійні маткарі, які виводять маток протягом усього сезону, стикаються з тим, що іноді матки вдалося облетітись, але вона втратила якусь кінцівку, наприклад, чи якось ще пошкоджена. Тобто самі ж бджоли могли її покалічити. Тоді, звичайно, нікому таку матку не продають і, скоріше за все, ліквідовують. Навіщо ми додали окремо такий тип ротації? Все для того, щоб у оновленому модулі аналітики ми бачили окремо відсоток саме ліквідованих нами маток з тих чи інших міркувань і окремо маток, просто не повернувшихся з обльоту чи втрачених з якихось інших причин нам невідомих і від нас, по суті, незалежних. Давайте для прикладу додамо декілька записів саме із ліквідацією, щоб поступово перейти до модуля аналітики і наглядно продемонструвати його можливості. І давайте для прикладу у цьому нуклеусі зазначимо третє та четверте маткомісце та додамо запис сьогоднішньою датою про ліквідацію маток у них. Готово. Тепер давайте, наприклад, у маткомісці 7.1 покажу його більш детально. Ось. Нагадаю, що маніпуляцію можна додавати як і зі списка нуклеусів, так і з детальної сторінки відділення. І додамо маткомісцю ще один запис про підселення. І тепер поясню, як працює аналітика. Якщо після запису про підселення ми маємо ще один запис про підселення, то логічно, що ми просто не знайшли матку і підселили наступну. А якщо ж після запису про підселення наступний запис буде про ліквідацію, як у 7.3 та 7.4, то в аналітиці це вже буде рахуватись окремою графою. Зараз все це ми побачимо на власні очі, але давайте ще з фільтром у вигляді нуклеусів. Наприклад, оберемо весь другий нуклеус та додамо запис про відбір маток з них, теж сьогоднішньою датою. Готово. Тепер переходимо у модуль аналітики, який після оновлення розділений на пасічну та маткарську частину. Та оберемо маткарство. І перша вкладка показує нам рейтинг маткомісць по чотирьом показникам. По-перше, можемо обрати необхідний нам парк. По-друге, при бажанні можемо переглядати рейтинг у вигляді цілих нуклеусів.
Тобто показники маткомісць при цьому сумуються у певному проміжку часу, який ми обираємо самі завдяки календарю у полях від та до. Зараз, наприклад, ми переглядаємо рейтинг за попередні 30 днів, тобто по завершенню матковивідного сезону є змога переглянути рейтинг та визначитись з лідерами чи навпаки із відстаючими одиницями за цілий сезон. По яким же саме показникам підраховується рейтинг? Перший з них – це показник відібрано. Він дорівнює кількості плідних маток, успішно відібраних. Наступний показник – це підселено. Відповідно до назви, дорівнює кількості підселень у маткомісце. Показник ліквідовано показує кількість ліквідованих нами маток, і показник різниця підраховує нам залишок між підселеними та сумою відібраних і ліквідованих нами маток. Тобто цей показник можна вважати кількістю втрачених маток за природних обставин від нас незалежних та маток, котрі поки що знаходяться на обльоті. Важливо також, що можемо обирати саме за яким показником буде сформований рейтинг. Наприклад, обравши показник різниця, ми можемо побачити, які нуклеуси втратили найбільше маток протягом сезону саме за природних обставин і при цьому звернути увагу на їх розташування у ландшафті чи, можливо, якісь інші чинники, що можуть, на нашу думку, впливати на це. І також маємо змогу розташувати рейтинг у спадаючому або ж у зростаючому порядку. І, до речі, цей фільтр також додано до аналітики пасіки, до розділів рейтинг та медозбір. Далі переходимо до розділу статистики. Вона дає змогу отримати як у цифровому, так і в процентному співвідношенні кількість відібраних маток, ліквідованих маток та різницю цих показників, про яку ми вже говорили раніше, і домовились, що це кількість втрачених маток від природних чинників та маток, які ще знаходяться на обльоті. І статистика показує нам кількість маток за цей період і скільки було підселень. Ця статистика буде корисною на довгому проміжку часу і при умові, що ви коректно оберете часовий діапазон. Зараз поясню, про що йде мова. Як бачите, тут маємо кількість маток, що присутня у цьому діапазоні, тобто опрацьовано за даний період, і показана кількість підселених маток за цей час. Чому кількість підселених маток менша, ніж кількість опрацьованих? Все дуже просто. Записи про підселення цих маток були раніше, ніж початкова дата, від якої ми рахуємо статистику. Наприклад, давайте оберемо маткомісце 7.3 і поглянемо на записи ротації матки. Бачимо, що запис про ліквідацію потрапив у наш діапазон, а запис про підселення – ні. І суто математично формула відпрацювала повністю коректно. Тому впевніться, що ви обрали коректний діапазон, перш ніж опиратись на статистичні дані. Я рекомендую переглядати статистику за цілий матковивідний сезон. Тоді вона буде коректно відображати всі дані. Давайте поставимо початкову дату на 5 квітня і впевнимось, що все підраховано правильно.
За цей час ми підселили 24 матки, 12 з них відібрали, що становить 50%, 2 ліквідували, це 8,33%, і різниця 10 штук, що складає 41,67%. І нарешті третій вид аналітичних даних знаходиться на вкладці, що ми назвали «Процент відбору». На що ж опирається вона? Вона підраховує денне співвідношення вдалої кількості успішно відібраних маток із ліквідованими та різницею. Пам'ятаємо, що в цю різницю входять як втрачені матки, так і ті, що знаходяться на обльоті. За замовчуванням бачимо тільки відібрані та ліквідовані за сьогодні. Але це тому, що програма ще не знає, скільки ж маткомісць ми переглянули за сьогодні, щоб підрахувати різницю. Давайте припустимо, що за сьогодні ми перевірили 7 маткомісць і вже все додали до їх історії. Тоді вводимо у графі «Перевірено 7», натискаємо «Обчислити» і, відповідно, отримуємо результат, що опирається на введені лічби. Якщо ж перевірили 10, то вводимо 10. Натискаємо «Обчислити» ще раз і співвідношення перераховується. Таким чином, маємо ще й можливість короткострокової аналітики, що, можливо, буде цікава у будь-який день протягом сезону, щоб помічати якісь короткострокові чинники, будь то погодні умови чи якісь інші, що, на нашу думку, можуть впливати на обліт маток. Тепер давайте зробимо видрук по всім нуклеусам. І зверніть увагу, що ліквідація буде виглядати як і відбір плідної матки стрілочкою вправо, тільки перекресленою. Якщо ж це одночасно ліквідація і підселення матки, то аналогічно до короткого запису це буде відображатись в одній комірці таким же перекресленим знаком, тільки із буквами NM, що означає неплідна матка, або ж M, якщо одночасно з підставленням маточника. Відео на тему коротких записів видруку було на каналі. Хто хоче, може переглянути його ще раз. Посилання на відео з'явиться у правому кутку екрану. Ось таке вийшло оновлення, досить об'ємне. Впевнений, що воно допоможе та буде корисним у селекційній та матковивідній справі багатьом бджолярам. Діліться цим відео зі своїми друзями та колегами, користуйтесь даним інструментом, він є абсолютно безкоштовним. Просто переходите за посиланням під відео та реєструєте свій аккаунт. Навчальне відео до всіх розділів аплікації BeeReal є у списку відтворення на цьому каналі під назвою «Впровадження до BeeReal». Підписуйтесь на наш канал та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей! Хай щастить!